Вітаю! Для дітей видається чимало гарних книжок. Сьогодні розповім про такі. Наталія Довгопол «Стежка, дочка винахідника». Наталія Довгопол – це талановита вітчизняна письменниця. Працює переважно в жанрі фентезі та історичної прози. Головна героїня книжки «Стежка» живе в Києві вісімнадцятого століття разом із батьком і майже не виходить на вулицю. Та одного разу тато зникає. Кажуть, що його вкрали люди самого короля. Так починається подорож головної героїні українськими землями. Знайшовши прихисток у сім'ї мандрівних скоморохів, Стежка побачить міста й фортеці, простолюд і шляхту, вистави і святкування, помалу пізнає людські взаємини. Шукаючи батька, вона знайде щось більше. Книжка розрахована для підлітків дев'яти-дванадцяти років. Валентина Дуван «Муха та Найда». Цю історію написала та ілюструвала волонтерка, художниця Валентина Дуван. Вона була особисто знайома з прототипами головними героїнями книжки, бездомними собаками Мухою та Найдою. Читачі у книжці можуть побачити фото справжніх Мухи та Найди. Зворушлива історія про двох київських безпритульних собак. Вони залежать від випадку і доброти небайдужих людей. Ця книжка заснована на реальних подіях. Вона розвиває співчуття та піднімає важливі для суспільства теми. Книга навчить дітлахів молодшого шкільного віку любити тварин та допомагати їм. В кінці книги читачі знайдуть перелік порад, чим вони можуть допомогти таким мухам чи найдам, яких бачать у себе в дворах, біля зупинок та станцій метро. Марина Павленко «Василина та Трипільський слід». Марина Павленко – сучасна українська поетеса, прозаїк, художниця, ілюстраторка, науковець та педагог. Тисячі років тому на теперішніх територіях України жили загадкові трипільці. Пізнаємо про них із найдрібніших черепків, знайдених на розкопках. Кішка Василина добре на всьому розуміється, бо живе в музеї трипільської культури. Вона розповість, якими ж були ті трипільці та як їх вивчають сучасні науковці. А ще покаже цікаві експонати. Щоправда, серед них є один дуже страшний. А який саме, треба почитати в книжці. Тож чекаємо на вас!